1765. Кинеш в інтернет. Дивимося, то вже мільйони продивилися ролик.
Ютуб. На Ютубі, да.
На Ютуб, да. І скажи, що на уроці історії. Замріяний учень. Влюблённый. 1765, діти, 1769. Проведено з великої букви генеральний, проведено генеральний опис Малоросії. Малоросії з великої букви. З 65 по 69. Проведено. З великої букви генеральний опис Малоросії. Діти. А в дужках.